двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала удару по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотирнадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, чотири артилерійські засоби та склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Сили безпеки та оборони України успішно нанесли вогневе ураження по скупченню рашистських окупантів зі складу вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф, які зібралися на святковий концерт. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року Збройні сили України уразили керованими авіаційними бомбами пункт управління підрозділів спеціального призначення рашистських окупаційних військ поблизу Олешківських пісків. У тимчасово окупованому Бердянську пролунав вибух. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунали потужні вибухи. У тимчасово окупованому Криму в районі селища Чорноморське Акмечеть пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. Пасажирський та маневровий потяги зіткнулися в ГАУ Ульяновськ. Світ виступає проти рашистської агресії. Уряд Фінляндії у відповідь на зростання міграційного тиску та причетності до нього рашистів прийняв рішення закрити сім з восьми пунктів пропуску на кордоні з Р Ф. Очільники США та К Н Р відмовилися брати участь у віртуальній зустрічі лідерів країн джі двадцять через присутність на ній скаженого санкт-ленінградського дідугана, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі.